Усім привіт! Сьогодні маємо міні-лекцію з фонетики і будемо вчитися робити типові завдання. Загалом фонетика для кожного одинадцятикласника чи то одинадцятикласниці – це біль. <laughs> Тобто ви не одні, якщо ви чогось не розумієте і якщо вам складно даються ті звуки. Але я хочу вас заспокоїти, що насправді тут потрібна практика. Я б сказала, що тут навіть потрібно дуже багато практики. Сьогодні ми маємо першу міні-лекцію, наступного тижня у нас буде ще одна міні-лекція. І так поступово, поступово, багато практики, багато завдань, щось вивчити, щось завчити, щось зрозуміти, і ви обов'язково зробите це завдання з фонетики. Отож, на НМТ у вас можуть запитувати 99%, бо зараз це завдання на однакову кількість звуків та букв не є таким типовим, але можуть запитувати про однакові звуки. Тобто, от підкреслені певні однакові звуки, так, на перший погляд, і вас запитують, де підкреслено однакові звуки. І ви думаєте, і тут «д» підкреслено, і тут «д», і тут «д», що мені робити? І тут «с», і тут «с», і тут «с». Насправді там потрібно застосовувати хитрощі. Тобто, ви маєте пам'ятати, що «дж» – це не «д», а «дз» – це не «д». Тобто, якщо ми маємо злиту вимову, якщо ми маємо слово джміль, якщо ми маємо слово дзига, якщо ми маємо слово джем, то ця літерка підкреслена «д» – це вже не «д» звук, так? Це вже «дж» звук. Як розрізняти? Бо іноді може бути таке, що «д» належить до префікса, а «з» належить до кореня, або «д» належить до префікса, «ж» належить до кореня, тоді ми маємо різні звуки. Але ми відчуваємо це у вимові, тобто там нема злитої вимови. Дивіться, до прикладу, підземний, надземний. Бачите, я ж не кажу надземний, підземний, я так не кажу. Тобто, якщо «д» належить до префікса, а «з» належить до кореня, «д» належить до префікса, «ж» належить до кореня, тоді ми з вами говоримо, що так, тут може бути повноцінний звук «д», тут може бути повноцінний звук «з». Якщо ми маємо злиту вимову, тобто ми маємо «дж», ми маємо «дз», тоді це ні не «д», ні не «з». Вони єдині, вони разом. Це ви маєте запам'ятати. Наступне, маєте запам'ятати, що ми маємо такі способи м'якості. І, м'який знак, я, ю, є. Ще раз, і, м'який знак, я, ю, є. І ці способи м'якості регресивно, ось так, назад, впливають на ту чи іншу літерку. Тобто, до прикладу, ми маємо слово «діти» і маємо слово «дорога». Діти «д» буде м'який, а дорога – це твердий звук, тому що способів м'якості немає. Просто голосні не роблять ту чи іншу літеру м'якою. Так само мить і метро. Бачите, є спосіб м'якості м'який знак, тобто тут ми можемо сказати, що є м'якість, а от метро тут м'якості вже немає, тут є «т» твердий, тому що немає чогось такого, щоб регресивно впливало. Тобто, якщо ми маємо дж і дз, ми вже, це такий дзвіночок для нас, подивитися, так, чи це африкат. Якщо це африкат, то той чи інший звук точно не однаковий. Якщо ми маємо твердий звук і м'який звук, тоді ми пригадуємо способи м'якості, тобто ми пригадуємо, що є і, є м'який знак, я, ю, є.
Дивимося, як вони регресивно впливають. Якщо ж є просто голосні звуки, ну тоді це голосні звуки. Це тоді йде твердий, так? Тобто голосні звуки не пом'якшують. Маємо лише такі способи м'якості, як і, м'який знак, я, ю, є. Наступне, є ще один тип, який потрібно просто завчити. Це такі буквосполучення. Це тся, шся, тч тощо. От у нас є навіть окремий слайдик сьогодні, одразу ж сьогодні, дуже прошу, не завтра, не післязавтра, не з понеділка, коли до НМТ залишається 7-8 тижнів, вже не час відкладати до понеділка, вже не час відкладати на завтра. Ні, ви зараз берете це і вчите, що тся – це є ца. І дивіться, якщо ми маємо підкреслений звук т, то вже тут того звука т немає, бо є звук ц, ця, шся, тут вже немає звука ш, тут є с, бачите? Тобто оце, що в фонетичній транскрипції, це з вами маємо звуки. Тся – це вже не т, шся – це вже не ш. Так само, якщо є т, ч, це ч. І якщо буде підкреслений отут звук т, і в інших словах буде звук т, то ми вже скажемо, що вони точно не однакові. І це точно вже не підкреслені однакові звуки, розумієте? Тобто ваша мета зараз зрозуміти, перш за все, це завдання. Тобто, що ці однакові звуки, які підкреслюють, це просто однакові букви нам підкреслили, не однакові звуки. А нам вже треба знайти щось глибше. Нам треба пригадати, що дж – це не д і дз – це не д. Нам треба вміти розрізняти африкат від неафриката, тобто якщо ми маємо слово підземний, то тут у нас повноцінний д і повноцінний з. Бо д належить до префікса, а з належить до кореня. Якщо ми маємо слово дзвін, то тут ми вже не маємо повноцінного д чи повноцінного з. Ми маємо африкат, ми маємо злитий, ми маємо дз. Маєте пам'ятати про способи м'якості. Якщо після того чи іншого звука є і, м'який знак, я, ю, є, ви дивитесь на той регрес, тобто ви розумієте, що цей звук автоматично стає м'яким або пом'якшеним. Вас це не цікавить, але там якість вже є. І діти тут буде д, а дорога буде д твердий. А це вже не однакові звуки. Тут м'який, а тут твердий. Мить і метро. Тут м'який, а тут твердий. Розумієте? Тобто в цьому і полягає те завдання вивчити оці хитрощі і потім їх застосовувати. І є буквосполучення, які вимовляються по-іншому. Тобто от ми маємо читається. Правда, відчуваєте навіть це ж ця, так? Малюєшся. Ви ж не скажете малюєшся, особливо коли ви вимовляєте це швидко. Тобто ці буквосполучення просто потрібно завчити. Так? Тобто я тут ставлю такий величезний знак оклику. Ви робите собі скрин, можете виписати, можете зробити флеш-картки, але саме сьогодні просто це потрібно 5 хвилинок, і ви вже вивчили ці буквосполучення. Домовились?
Наступне, що вам потрібно зрозуміти, це такий перший тип асиміляції. Що таке асиміляція? Це зміна звуків. От коли ми щось вимовляємо, так, звуки змінюються, уподібнюються. І от ми маємо таку зміну звуків, яку просто потрібно завчити, ну її складно пояснити. А є зміна звуків, яку можна пояснити. Зараз я вам спробую це зробити, але одразу хочу заспокоїти. Минулого року фонетику ми з учнями розбирали 9 разів. Зараз, можливо, ви дивитесь це вперше, можливо, це вдруге, третє, четверте, але точно це не дев'ятий раз. Тому, якщо ви чогось не зрозумієте, це абсолютно нормально. Просто, будь ласка, виконайте те, про що я прошу. Тобто, перше ваше завдання на сьогодні – це вивчити ці буквосполучення. Зазубрити, навіть не вивчити, а зазубрити. Наступне завдання – асиміляція за дзвінкістю та за глухістю. Тобто ми з вами маємо дзвінкі та глухі звуки. Я знаю, що ви знаєте різні мнемонічні фрази, але тут вони, на жаль, вам не допоможуть. Тобто тут ми не застосовуємо ні цап хоче фісташку, ні інші мнемонічні фрази. Вам потрібно вивчити дзвінки та глухі парами, для того, щоб добре зрозуміти асиміляцію за дзвінкістю та за глухістю. Загалом, що таке дзвінкі звуки? Запам'ятайте, що дзвінкі звуки – це сильні звуки. Можете уявити собі таку сильну-сильну людину, так? Ми з учнями називали дзвінкі звуки не лише сильні, а й балконні звуки. Тобто вони такі високі, вони такі міцні, а глухі звуки слабкі, сумні, і вони підвальні, так? Тобто от є балконні звуки, а є підвальні звуки. І глухі звуки йдуть підвальними. І коли вони зустрічаються з дзвінкими, то вони теж хочуть тягнутися до того балкона. І іноді буває так, що дзвінкий ось так впливає на глухий, і той підвальний слабкий звук хоче стати сильним, хоче стати веселим, так? І він і стає у вимові. Зараз я буду пояснювати, ви не подумайте, що я якусь вам казочку не таку розповідаю. <laughs> Тобто, насправді, я розповідаю вам так, щоб ви це мені зрозуміли. Тобто, дзвінкі звуки сильні, балконні звуки, вони не оглушуються. Дзвінкий звук ніколи, крім декількох слів нігті, кіхті, легко, вогко, дьогтю, дзвінкий звук ніколи не стане глухим. А ось глухі звуки у позиції стику, коли є спочатку глухий, а потім дзвінкий, цей дзвінкий так впливає на той глухий, що глухий стає відповідником своєї пари. Зараз вам все поясню. Дивіться, повертаємось ще раз, повторіть, будь ласка, це за мною. Дзвінкі звуки сильні, дзвінкі звуки балконні, дзвінкі звуки не оглушуються. Дзвінкі звуки сильні, дзвінкі звуки не оглушуються. Глухі звуки одзвінчуються. Глухі звуки навіть не одзвінчуються, а можуть одзвінчуватися. Коли? Коли є позиція стику глухий дзвінкий, дзвінкий впливає на глухий так, що глухий стає теж дзвінким.
Глухий стає підвальним, глухий стає сильним. Чому я пояснюю це одне і те ж вже тричі, щоб ви це зрозуміли? Дивіться, от якщо ми говоримо про цю презентацію, так, ся, ся, це не треба розуміти, це треба просто завчити і все, і буде вам щастя. Інша асиміляція, тобто якщо ми говоримо про цей слайд цієї презентації, це вже треба просто зрозуміти. Ми маємо дзвінкі звуки, ми маємо глухі звуки. Дзвінкі звуки не оглушуються, дзвінкі звуки не оглушуються, але є винятки. Нігті, бачите, тут оглушується, кіхті, легко, вогко, дьогтю. Тобто це єдині випадки, коли дзвінки стають глухими. Тепер наступне. Як треба вчити дзвінки та глухі звуки? Як це розуміти? Треба завчити їх парами. Ось так, як тут написано. Перший стовпчик – це дзвінки, другий стовпчик – це глухі. Тобто БП, ДТ, ЗС, ЖШ, ДЖЧ, ДЦ, ГХ, ГК і Ф без пари. Чому вчити парами? Бо так легше зрозуміти. Тобто перший стовпчик дзвінки, другий стовпчик глухі. Перший стовпчик дзвінки, другий стовпчик глухі. Тобто ми маємо БП, повторіть, будь ласка, за мною ще раз, БП, ДТ, ЗС, ЖШ, ДЖЧ, ДЦ, ГХ, ГК і Ф без пари. І ще раз, будь ласка, повторіть. БП, ДТ, ЗС, ЖШ, ДЖЧ, ДЦ, ГХ, ГК і Ф без пари. Ще раз. БП, ДТ, ЗС, ЖШ, ДЖЧ, ДЦ, ГХ, ГК і Ф без пари. Ось так треба завчити. Дзвінки глухі. Тобто ви вже знаєте, що ці перші буквочки – це дзвінки. І не може бути ліжко, бо це дзвінкий звук. Я перепрошую, ж – це дзвінкий, він сильний. Не може бути ліжко, не може бути гриб, якщо ми утворюємо від слова гриб, та? Не може бути, наприклад, кішка, ні, це трохи інше. Не може бути ніжка, так? Тобто ж ніколи не перейде в ш. Дзвінки не переходять у глухі. Ще раз, дзвінки не переходять у глухі. І ще раз, дзвінки не переходять у глухі. Але є інший тип асиміляції, коли глухі перед, якщо от далі йде, так, якщо вони стоять перед тим дзвінким, вони одзвінчуються. Глухий може стати дзвінким. Я знаю, що якщо ви це розумієте, можливо, для вас це дивно, що я стільки разів повторюю, але я дуже хочу, щоб ви це зрозуміли. Якщо ви це зрозумієте, це 50%. І тоді наступний тиждень ми маємо ще одну міні-лекцію, і ви закриваєте фонетики, повірте мені. Тобто, ще раз, глухі можуть ставати дзвінкими. Ваше завдання – вивчити ці пари і завчити декілька слів до кожного типу асиміляції. Тобто, якщо ми маємо слово футбол, По-перше, цей тип асиміляції теж можна перевірити за допомогою вимови, ну бо це звуки ми вимовляємо. Тобто пробуємо вимовити футбол. Відчувається це «д», правда? А тепер пробуємо зрозуміти. Б в нас дзвінкий. Б впливає на Т так, що Т стає Д, тому ми з вами маємо футбол. Отже, Ж в нас дзвінкий. Бачите, що означає оця позиція стику? Позиція стику означає, що вони стоять поряд. Тобто є глухий, дзвінкий. Дзвінкий впливає на глухий так, що глухий стає відповідником своїм дзвінким. Все дуже легко. Ж впливає на Т так, де наше Т? Ага, значить, Т стане Д, так? Що Т стає Д. Отже, якби Б дзвінкий впливає на К так, де наше К, що К стає Г. Якби, та ви ж це відчуваєте. Тобто навіть на НМТ тихенько вимовили і відчули, але завчіть декілька слів до кожного типу асиміляції, ви побачите, що так набагато легше. Ну, звичайно, винятки обов'язково треба знати. Нігті, кігті, легко, вогко, дьогтю. Наступне рюкзак. З впливає на К так, що К стає Г. Рюкзак. Вокзал. З впливає на К так, що К стає Г. До речі, дуже поширений тип асиміляції – це К, так, глухий стає дзвінким Г. І бачите, от навіть ми мали футбол, тобто Т стає Д. Це такі дуже-дуже поширені типи асиміляції. Звичайно, що можуть ще бути інші, тобто, наприклад, просьба. Ось, бачите, С стане З. Але можете собі навіть запам'ятати особливо ці три пари, тобто вони найчастіше змінюються. І запам'ятати обов'язково винятки. Нігті, кігті, легко, вогко, дьогтю. Ще раз, якщо ми з вами говоримо про однакові звуки, то дж – це не д, то н – це не н, то д – це не д. Тобто є тут м'якість, а є твердість. Є способи м'якості. Нас не цікавить м'які чи пом'якшені, поки що принаймні. Нас цікавить лише і, м'який знак, я, ю, є. Якщо вони є, це означає, що звук вже стає м'яким, точно не твердим. Тобто діти і дорога – це різні. Ється і ти – вони різні. Це треба просто завчити. Бо ться – це ц-а, а шся – це с-а. Наступне, є інший тип асиміляції. Асиміляція за дзвінкістю та за глухістю. Дзвінкі звуки сильні, балконні, вони не оглушуються. Тобто ми з вами маємо ліжко. Не може ніколи в житті бути ліжко. Але, дивіться, якщо ми з вами говоримо про винятки, їх треба завчити: нігті, кігті, легко, вогко, дьогтю. Глухі, слабкі. І якщо вони починають дружити з сильними, вони набираються тої сили. Якщо вони починають дружити з балконними, вони набираються тої висоти, так, і вони з підвальних стають балконними. Тобто, якщо є ця позиція стику, вони дуже близько спілкуються. І от ми маємо, бачите, футбол, ми маємо отже, ми маємо рюкзак, ми маємо вокзал.
Як це зрозуміти? Вивчити парами БП, ДТ, ЗС, ЖШ. Бо тоді глухий, от коли він стоїть перед тим дзвінким, стає своїм дзвінким відповідником, не будь-яким дзвінким. Бачите, ось так, як ми говорили. Наприклад, вокзал, рюкзак, футбол. Це є. Наступне. Ще один тип асиміляції, яку учні, ну, дуже погано розуміють, але насправді тут немає нічого складного. От ми з вами говорили, що є такі способи м'якості. І от н – це не н, це вже ви зрозуміли. І запам'ятайте, що іноді буває така магія в фонетиці. Яка саме? Літери, які не мають способів м'якості, стають м'якими. Ви подумаєте: люди милі, що ти мені таке говориш? Як це літери, які не мають способів м'якості, стають м'якими, і як мені потрібно їх визначати? Що це таке? Насправді тут не все так страшно, як здається. Зараз буду вам все пояснювати. Дивіться, не всі літери мають таку магію, тобто без способу м'якості і м'який знак я є, бах, і стати м'якими. Ні. Лише Д, Т, З, С, Ц, Л, Н. Тут, до речі, вже можете застосовувати мнемонічну фразу. Ще раз, Д, Т, З, С, Ц, Л, Н. Ще раз, Д, Т, З, С, Ц, Л, Н. Тобто, якщо ми маємо ці літери, тоді ми розуміємо, що вони можуть стати м'якими. Коли? Перед наступними м'якими. Тобто, якщо ми з вами говорили про асиміляцію за дзвінкістю та за глухістю, ми казали, що дзвінки діляться своєю силою, так, з глухими, і глухі стають дзвінкими. Тут аналогічно м'які діляться з твердими, і той твердий теж стає таким ніжним і м'яким, але не всі, тільки ті, які хочуть змінюватися. А змінюватися хочуть Д, Т, З, С, Ц, Л, Н. Ще раз, Д, Т, З, С, Ц, Л, Н. Ще раз, Д, Т, З, С, Ц, Л, Н. І ще одне. М'яку вимову перед пом'якшеними можуть мати лише свистячі. Ви скажете, але ж ти мені казала щойно, що не треба вчити м'яких і пом'якшених. Нащо мені того знати? Просто запам'ятайте, що є такі літери, які не можуть стати повністю м'якими. Вони такі, знаєте, наполовинку м'які. Це є Б, П, В, М, мавпа був, Б, П, В, М, Ф, і Г, К, Г, Х. Якщо ми маємо такі звуки, і вони йдуть пом'якшені, то Д, Т, З, С, Ц, Л, Н вже тут не стане м'яким. Тобто, якщо ви не побачили, до прикладу, Б, І, і, наприклад, стоїть інший звук, і ви думаєте, він теж стає м'яким. Хоча це дуже непоширене правило, сьогодні я його могла вам навіть не подавати, бо на перших заняттях ніколи його не подаю. Якщо ви його не розумієте, перемотайте на одну хвилиночку. Дивіться, що таке свистячі? Свистячі – це мова маленької дитини з Ц, Ї, З, С, Ц, З, Дз. Тобто, якщо стоїть з Ц, Ї, З, так, С, Ц, З, Дз, перед отими Б, П, В, М, Ф, Г, К, Х, Г, К, Х, Г, тоді ми можемо сказати, що магія тут відбувається. Але про це, з вашого дозволу, третє правило, я знаю, що ви і так його не зрозуміли, я поясню вже наступного тижня. Домовились? Тобто, якщо ми маємо оці літери, Б, П, В, М, Ф, ще раз Г, К, Х, Г, і якщо вони теж пом'якшені, тобто є перед ними способи м'якості, то лише С, Ц і Дз можуть теж мати цю асиміляцію за м'якістю. На НМТ такого майже не трапляється, але я мушу вам про все розповідати. Тепер приклад цієї мега-асиміляції. Дивіться, маємо слово сніданок. С тут буде м'який. Чому? Тому що Н м'який і С входить до магічних букв. Будемо їх так називати. Д, Т, З, С, Ц, Л, Н. Сніг. Н у нас є м'який, так? І ділиться своєю м'якістю. Тому маємо сніг, і С тут вже буде м'яким. Пісня. Н м'який, С йде перед м'яким, і С входить до переліку магічних буквочок, тому теж стає м'яким. Бачите, ось така сама асиміляція, тобто м'якість передається ось так, ось так передається. С теж стає м'яким, С стає м'яким, С стає м'яким. Так, і маємо нашу практику. Наступного тижня практики буде набагато більше. Сьогодні розбираємо два типових завдання, щоб ви просто розуміли, як робити такі завдання. Отож, виділена буква позначає той самий звук у всіх словах рядка. Тут ми застосовуємо наші перші знання. Дз – це не д, дз – це не д, дз – це не з, дж – це не ж. Застосовуємо про тся і шся, тобто це буквосполучення, які треба завчити, про н і н, тобто м'який, твердий, про асиміляцію за м'якістю та асиміляцію за дзвінкістю. Тобто дивимося абсолютно на все. Завжди рекомендую дивитися спочатку на м'якість, тобто дуже часто трапляється таке, що один звук твердий, інший звук м'який. Так, дивимось, до прикладу, увінчати і німий. Бачите, є спосіб м'якості, є і, тобто матимемо м'який «н», а тут твердий, бо способів м'якості немає, увінчати. Тому варіант А нас не підходить. Важко, ж ніколи не переходить в ш. Чому? Бо ж – це дзвінкий. Ще раз, ж не переходить у ш, бо ж – це дзвінкий. А дзвінки не оглушуються, пам'ятайте, що вони сильні, тільки нігті-кігті, легко, вогко, дьогтю. Тому ніколи в житті ми не можемо сказати важко, так не буває. Тут є гарний твердий звук ж, життя ж твердий, обмеженість твердий, все гаразд і сторож твердий. Думаю, що підходить у нас варіант Б, але дивимось далі. Розписаний слово успіх та кількість. Що мені тут не підходить? Кількість. С перед м'яким стає м'яким. Це наша магічна асиміляція за м'якістю. Д, Т, З, С, Ц, Л, Н перед наступними м'якими стають м'якими.
Ми знаємо, що розписаний, там буде наближення з до с, але це не впливає, тобто для нас це тут не важливо, принаймні в цьому варіанті. Ми маємо слово, тут твердий, маємо кількість, тут м'який, тому не підходить. Те, що я казала, розпочинайте спочатку з м'якості. Тобто перевірили, чи всі звуки однаково тверді, чи всі звуки однаково м'які. Переходьте до других кроків. Немає дж, немає дз, переходьте до наступних кроків, тобто переходьте до третіх кроків, про асиміляцію за дзвінкістю, асиміляцію за глухістю, про асиміляцію за місцем способом творення. Тобто йдіть собі ось таким алгоритмом. Помітніший і торкнути, до прикладу, або гуркіт. Що ми тут маємо? Д, Т з С Ц Л Н перед наступними м'якими стають м'якими. Так? Тобто тут в нас буде м'який, а тут твердий, тому що О в нас не пом'якшує. Ми пам'ятаємо, що є такі способи м'якості, як І, м'який знак, Я, Ю, Є. Все, варіант Г не підходить. Наступне розкіш і подушці. Бачите, навіть не подушці я вимовила, а подушці. Тобто це асиміляція за місцем та способом творення, тобто під час вимови звуки змінюються, і це просто потрібно завчити. Це наш отой слайдик, пам'ятаєте, я говорила, тут собі можете дописати шся, тч, тш, жці, сці тощо. Так, наступне, тобто варіант Д не підходить, бо маємо різні звуки. Тут є ш, а тут є буквосполучення шці, сці. Так, друге завдання. Джміль і добро. Ви пам'ятаєте, що дж – це не д, і дз – це не д. Тобто, а тут є дж, тут є африкат, тут є злита вимова. Тому варіант А в нас точно не підходить. Це зовсім різні звуки. Тут ми маємо дж, а тут ми маємо д. Наступне. Просьба, вісь, сьогодні. За м'якістю ніби все гаразд, правда? Тут м'який, тут м'який, тут м'який. Всюди є м'який знак. Але, по-перше, я вимовила якось дивно, правда? Не просьба, а просьба. Тобто б впливає на с так, що с стає з. Тому маємо з вами просьба, а тут є просто с. З – це не с. Тобто тут у нас відбулася асиміляція, вона змінила цей звук, і те, що підкреслена буквочка С, це не означає, що є звук Ц, так? Тобто це ми закреслили, не підходить, бо є асиміляція. Дзбан і зберегти. А я пам'ятаю, що дз – це не з, і дж – це не ж. Прекрасно пам'ятаю, прекрасно знаю, прекрасно застосовую. Тому варіант В нам теж не підходить, бо є різні звуки. Тут є африкат дз, а тут є просто з. Вчиться і тьмяний. Я пам'ятаю, що Аня казала мені вивчити якісь буквосполучення. А це є ться, а це є шся. І тся – це не т. Бачите, хоч ніби схоже все, тут є т, тут є т, а дивіться, тут ще й боротьба, б впливає на т так, що т стає д.
Абсолютно різні звуки. Тут ти м'який, а тут вчиться. Те, що я казала, обов'язково сьогодні завчити, бачите? Тся, шся, тч, тш, ж, з, ж, ці, с, ш. Обов'язково завчити, хоча ви це відчуваєте, до прикладу, притча. Ви ж відчуваєте, правда, не притча, ви відчуваєте притча, але це треба завчити. І обов'язково тся і шся – це найтиповіше, що є в усіх тестах НМТ. Наступного тижня в нас буде така практична-практична лекція з фонетики, і ви це побачите. Так, тому варіант Г нас теж не підходить, бо тся – це не т, якби. Бачите, як цікаво, а тут підкреслені різні звуки, точніше різні букви, а будуть однаковими звуками. Б впливає на К так, що К стає Г, гвалт вже є Г, і екзистенція з впливає на К так, що К стає Г. Тому правильним є варіант Д. Ось і все. Тобто наступного тижня в нас з вами буде ще дуже багато практики, я вже вас не затримую, бо розумію, що складно дивитися так все на раз, але я впевнена, що фонетику ви теж зрозумієте. Я вірю в кожного і в кожну з вас. Я впевнена, що все абсолютно буде добре. Пам'ятайте, що минулого року учні мали аж 9 занять з фонетики. Сьогодні в когось, можливо, з вас є перше заняття, нехай навіть якщо воно п'яте, немає нічого страшного. Все можна почати спочатку, нехай це буде тавтологією. Я бажаю вам успіхів, дякую, що ви додивилися, і всім па-па!